Слава Україні, шановне товариство! Доброго всім ранку. Пів одинадцята година. Сонечко вже трошки піднялося вище. Ось. І я вчора на сон надивився, де я підписаний Гриби Прикарпаття, Гриби Карпат, і я вже не зміг сидіти вдома. Прийшов до лісу. По крайній мірі, в лісі побуваю. Думаю, а якщо ще й найду грибочка, то ще й буде чим поділитися і сам відчую велику радість. Бо досить пізня вже пора. двадцять восьме жовтня у нас сьогодні. І дивіться, раптом хвилин десять я в лісі. Ще не знаю, чи то білий, чи ні, але вже настроїв камеру і буду провіряти разом з вами. І чого він вартий. Білий, але він вже своє відслужив. Де ти був раніше? Добренько. Значить, це як гриб попався мені, але не зачотний. Будемо продовжувати наші походи. Просто хочу вам показати цю красу. Це дійсно краса. Осінній ліс такий, в таку пізню пору. Він дуже красивий. Дуже. Просто неймовірно красивий. Листя під ногами. Кругом одне листя. Я от собі йду і за грибочками дивлюся. Просто хочу показати цю неймовірну красу, бо вона цього вартує. Ось такий ліс. Ярок. Дуже красиво. Під ногами листя шуршить. Ось такий буковий ліс. Ой. Друзі, є перша удача. Я дуже радий. Перший гриб у нас був такий собі, що називається, незачотний, а от і гарненький, молоденький. Так що ще й молодий ліс, в лісі грибок лізе, тому що я це вчора по ютуб каналу побачив, що гриб ще лізе молодий. Ось такий біленький. Нам перший попався, що зараховується. Їдемо далі.
Друзі, дві з невеликим години по буковому лісі я пройшов. Результат нуль. Все-таки гриб уже у нас перейшов. Я не в високогір'ї Карпат, де хлопці ще збирають грибочки. От, я ходжу в ліс в десяти кілометрах від своєї хати, це на Львівщині, в Стрийському районі. Зайшов в Березину, хоча би трошки щось на підливку назбирати, вже щоб не бути у, у лісі даремно. От, і попадаю такого червонячка. Ось ми його беремо, гарненький. Глива у лісі вже почорніла. Підпеньки, якщо я ще в неділю їх брав, ох, брав, я їх не беру. Е, можна було їх брати, такі ще досить непогані. Зараз вже все почорніло. От. І я трішки по березині ще походжу, червонячків позбираю. А на рахунок білого з буковим лісом вже прийдеться прощатися. Я, до речі, продовжу свою тему. Я коли до лісу зайшов і знайшов того великого білого гнилого, а потім того молоденького, якось воно було обнадійливо, що гриб ще буде. От. Тут дивлюся, думаю, о, біленький, ні, це підберезничок. Нас чекав. Ось такий. От, досить непоганий. І ще один підберезничок, досить, досить гарний, такий симпатичний. От. І його теж забираємо. Ножка зламалася, але він здоровий, гарний. Ще один грибочок, козарик такий гарний, молодий, що тішить. Обгриз слимак його, але ще й нам залишиться. Є. Ось така ще парочка гарненьких підберезничків. Ось один і ось другий. Від ножок відвалюються шапочки, він здоровий, все, нічого йому не бракує, сонечко світить. От, шапочка здорова, а вже ножки від холоду просто не витримують ваги. Ще один гарненький підосиновичок, так сховався червоненький під гілочками. Думав, що я його не побачу, а я його знайшов. Ось такий красень.
Дивіться, якого я ще гарненького і молоденького знайшов бомбовозика, як я люблю говорити. Такий бомбовозик. <laughs> Ніжка товста, а шапочка маленька. Такий хлопчик. І ось такий ще одненький в травичці сховався. Ось він. Така ножка дов-, довгенька. Так. Є, друзі, ще гарний результат. Дивіться, на що я потрапив. Одненький, червоненький, не відриваючи камери. Ха. Старий тішиться. Дивіться, є такий другенький, червоненький. От. Не відриваючи камери, посуваємося. Дивіться. І ще такий хлопчина. А біля нього і більшенький. Ну. І на підливочку я сьогодні наберу все одно. Їдемо далі. Спитається хтось, чи я не стидаюся, що білих нема. Не встидаюся, панове. Хай стидаються ті, хто мають здоров'я і всі можливості піти до лісу, а сидять на дивані. А я не встидаюся. Червоненькі теж, це гриби. Ось такі два знайшов. І, по крайній мірі, вже в нашому робочому кошику та є чим порадуватись. І це ще така гарненька парочка червоноголових мені трапилася. От такий одненький. От. А ось тут такий іще один. Меншенький, але теж гарний. Панове, я як заходив до лісу, з букового лісу, так потім пройшовши березиною, однією, другою, третьою, зібравши отакий результат на сьогодні. Все-таки трошки червоноголових назбирали. А буковий ліс каже, ти стільки ходив по бучині, на тобі ще під завершення дня одного біленького. Мені вчора Фейсбук нагадав, можливо, вам буде цікаво переглянути свої спогади двохрічної давності. І показало мені вчора, що я два роки назад був в одному ліску двадцять сьомого жовтня, і отаких корзин у мене є дві робочих, одна моя, друга дружини. І я собі подумав, а може це той лісок, де якраз і в пізню пору гриби будуть. Тож я ще з вами цього сезону не прощаюся, не знаю, який буде результат завтра, але я ще завтра поїду в один лісок, де схочу подивитися за білими грибочками. Ще до машини метрів двісті, то ще не прощаюся.
Шановні глядачі каналу, просто любителі гриб... грибарства. Я закінчу сьогоднішній день свій. Я задоволений. Біленьких дві штучки, кілограма чотири червонячків, море насолоди. Перестрашений я, перестрашена козуля, видно, дрімала. Я навіть не знаю, хто з нас дуже настрашився. Вона як рванула, а я просто підскочив. Метрах десяти від мене була, може двадцяти. Ось. Бажаю всім добра, миру насамперед. Слава, слава Збройним силам України. І щоб щез, щезла чим швидше з лиця землі ця Російська Федерація. До нових зустрічей.